Селяни, поясніть мені, а що це?
Ну як це що, кавун, це двері?
Я бачу, що це двері, але чому вони такі дивні?
Ми самі не знаємо, вони вранці з'явилися.
Вид вони мають дуже незвичайний.
Це правда, і ми зараз збираємося в них увійти.
О, а можна з вами? Просто цікаво, куди вони ведуть.
Ну ми навіть не знаємо, чи треба тебе з собою брати.
Та звичайно треба, якщо буде потрібна якась допомога, я вам допоможу, ви ж знаєте.
Ну добре, добре, ми візьмемо тебе разом з собою, але якщо всі твої глядачі поставлять лайк і підпишуться на канал.
О, такий варіант мені підходить. Тому так, друзі, для того, щоб селяни впустили мене разом з собою в ці секретні двері, треба, щоб кожен з вас поставив лайк та підписався на канал. Насправді в цьому нічого складного немає, тому я впевнений, що ви впораєтеся. Все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал.
О, бачу, бачу, лайки та підписки додаються, але якось замало.
Ну що ж, зараз виправимо це. Тому, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк та підписатися на канал, будь ласка, зробіть це. А інакше селяни мене не пропустять всередину цих дверей. А я туди дуже хочу, тому що мені цікаво, куди вони нас приведуть. І, до речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Ну добре, добре вже, ходімо, ми тебе пропускаємо.
Ну нарешті, я готовий.
Ти йди, а ми за тобою.
Не зрозумів, ви що, боїтеся?
Ні, просто йди перший, будь ласка.
Ем, ну добре, як скажете, ходімо, нічого собі, тут доволі незвичайно всередині, подивіться, я йду, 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 і напевно йти так буду дуже довго. Тому що, як ви пам'ятаєте, ці двері вони дуже-дуже довгі. Але ж вони повинні кудись мене все ж таки привести. Слухайте, тут настільки багато місця, що тут навіть можна жити. Без перебільшень, я вам це кажу. Я ось йду вже дві хвилини, друзі, дуже довго йду, вже, вже дуже втомився. О, друзі, дивіться, нарешті я кудись дійшов, відкриваємо ці двері, і що тут взагалі відбувається? Селяни, ви не знаєте, постривайте, ну тут тільки що були двері, через які я сюди увійшов, а де вони? Ну що ж, ми знаходимося в якійсь порожнечі. І здається, все, що тут є, це тільки дуже-дуже довга дорога, яка веде незрозуміло куди, та я ще й не знаю, де селяни. Але ж добре, інших варіантів в нас немає, тому просто йдемо вперед. Як ви бачите, тут багато вогню, тут доволі спекотньо, але ось я рукою намагаюся швидше його прибрати. Давай, кавуне! Тому що згоріти тут дуже навіть не хочеться, в нас це майже вийшло, ауч! І таке, якщо чесно, буває, але здається, вийшло, готово. Так, а це в нас що за стіна така?
О, кавун, ти тут, допоможи, допоможи мені.
Стоп, що селян, селян, а ти де?
Як це не в крісі, дістань мене звідси.
Скоріш за все, він десь там попереду, і слухайте, я помітив, що в нас тут багато слоїв різних блоків. І я знаю, як їх проходити. Спочатку нам треба добути трохи дерева, щоб нам вистачило на кайло, а також на верстак.
Давай швидше, тому що тут тісно.
Слухай, я намагаюся. Просто в мене з собою, якщо чесно, взагалі ніяких інструментів немає, тому зараз треба буде їх скрафтити.
Я добув трохи дерева. Одразу, друзі, робимо дошки, за допомогою них крафтимо собі верстак. І вже у верстаку, дивіться, нам треба скрафтити трохи палиць. І за допомогою них і дошок скрафтити дерев'яне кайло. І тепер дивіться, нарешті я можу ламати це каміння. І не тільки, до речі, каміння, а й ще й вугілля. Я так думаю, воно нам знадобиться. Тому також не забуваємо його добувати. А далі, як ви можете звернути увагу, в нас залізна руда, і дерев'яним кайлом я її ніяк не зламаю. Тому знову відкриваємо верстак, беремо ті ж самі палиці і тепер за допомогою палиць і каміння робимо кам'яне кайло. І тепер нарешті я зможу зламати це залізо, і в нас залишився останній цей слой діамантових блоків.
Щось ти взагалі не поспішаєш.
Поспішаю, поспішаю, тому що ось я вже відкриваю верстак і вже крафчу пічку. Відкриваю пічку, в неї, звичайно, вугілля і залізо, нехай переплавляється. Слухай, слухай, селян, а ти там що, один?
Ну так, один, а що?
Дуже і дуже дивно, де ж тоді всі? Так, не хвилюйся, я вже відкриваю пічку, забираю залізні злитки. Зараз мені треба скрафтити останнє кайло залізне, за допомогою якого я зараз зламаю ці діамантові блоки і зможу пройти до тебе. До речі, а де ти? А, ось в клітці, бачите?
Ну нарешті, якби знав, що ти будеш так довго, сам би звідси вибрався.
А, ну добре, ну тоді вибирайся. А я поки буду тут перестрибати ці паркани. Давай, давай, кавунчику, це, до речі, доволі легко. Селян, а чому ж ти не вибираєшся?
Ну добре, пробач, я не можу вибратися звідси, допоможи вже мені.
Ну добре, добре, залізне кайло в мене є, я зараз зламаю ці грати і все, ти можеш йти разом зі мною.
А йти куди саме?
Ну вперед, нам ж треба звідси вихід знайти. Так, добре, відкриваємо ці двері. О, друзі, можемо тут спокійно пройти, селян. Давай там за мною.
Та йду, йду, ти тільки посунься.
Ну добре, я вже звідси вибрався і знову, друзі, як ви бачите, у нас тут дві дороги, двоє дверей. Ну що ж, ходімо тепер знову наліво, сподіваюся, тут вихід. Ні, друзі, тут лава, добре, давайте спробуємо направо і, здається, я зрозумів. Через одні двері тут можна пройти, а через інші ні, тому що лава заважає. Так, добре, робимо стрибочок і не знаю, ходімо зараз направо, та що ж таке лава? Добре, друзі, я, здається, зрозумів, як тут треба проходити і взагалі. Давайте спробуємо перестрибнути туди, і я взагалі не долетів.
Так це одразу було зрозуміло, там долетіти не можу, бачив відстань між блоками.
Так, все, селян, зараз сам перший будеш проходити. Добре, о, одразу можна пройти. Так, і здається, залишилися останні в нас двері. Давайте спробуємо направо, і також, друзі, тут вихід. А зліва, як ви бачите, лава. Тому все нормально, а це ще що таке?
Обсідіана, ти що, не бачиш?
Бачу я, як його пройти, це ж неможливо.
Отак, ці блоки ти будеш ламати нескінченно. О, а що це за скриня?
Зараз подивлюся. О, слухай, селян, Тут у нас є спеціальна річ, за допомогою якої ми можемо ось так зменшитися і спокійно пройти.
О, почекай мене.
Та чекаю, чекаю, давай вже встигай. Це, звичайно, не дуже швидко, але головне, що ми тут можемо пройти. А інакше б мені довелося всі ці блоки ламати, ламаються вони дуже довго. І коли ми пройшли, ми можемо спокійнесенько повернути собі звичайний розмір. Так, тут у нас лазери.
З дитинства боюся лазера, а можна їх не проходити?
Та що ж в тебе за дитинство таке було? І взагалі-то ні, їх обов'язково треба а, проходити, щоб ми могли йти далі. Бачиш, це не так і страшно, просто треба вибрати правильний шлях, як я зараз це роблю. Так, вони червоні, вони яскраві, але їх проходити доволі легко і все. Бачиш, о, селян?
Ну нарешті хоча б когось зустрів.
Здається, я зрозумів, судячи з всього, інші селяни там попереду знаходяться, і їх також треба врятувати. Тому що, дивіться, я врятував тільки двох, а їх ще залишилося п'ять.
Ну тоді ходімо рятувати наших хлопців. До речі, як тут пройти цей паркан?
Слухайте, і сокири в мене немає, щоб зламати це. Добре, тут є скриня, відкриваємо і подивіться, що тут є. Я обожнюю такі смішні іграшки. Подивіться, що я можу зробити. Опа, і можу одразу перелетіти обережно.
Прикольний капелюха, нам також його надягати.
Так, звичайно, щоб ви завдяки ньому могли ось таким чином перелітати ці паркани. З цим капелюхом це робиться доволі таки легко. А тут в нас якась бетонна дорога. Хіба вона бетонна? Давайте зараз це перевіримо, тому що з виду бетона ні, друзі, це все ж таки бетон. І ми ніяк не зламаємо.
Так, а навіщо його мати, якщо одразу видно, що її можна просто обійти?
Так, мені треба цей капелюх одразу зняти. І слухайте, ви, якщо хочете, обходьте. Тут є один байк, завдяки якому я зараз набагато, набагато швидше тут все пройду. Смуга перешкод така маленька, але ж добре. Так, проходимо, проходимо, обережно. Залишилося, друзі, ще трохи. Головне взагалі не впасти вниз, тому що це страшно. Так, я вже, вже одразу бачу тут якусь лаву і, до речі, наступного селяна.
Ей, селян, привіт, ми вже йдемо за тобою. О, хлопці, кавун, радий вас бачити.
Ми тебе теж, і дивіться, селяни, тут просто треба перестрибати лаву. Взагалі нічого складного, тобто треба взяти ауч розгін.
Дай руку негайно.
Фу, дякую, що врятував, ледве в лаві цій не потонув.
Давай тільки обережніше.
Так, так, звичайно. Так, беремо розгін і давай-ка вони в цей раз вийшло набагато краще. Тому, друзі, будемо зараз продовжувати. Обережненько, тому що тут гаряче. Не хочу тут взагалі смажитися в цій лаві. Так, ще тут треба обов'язково. Обережно, обережно, друзі, але, здається, виліз. Ще трохи, ще трохи до селяна.
Ну давай вже проходь, ось любиш ти у лаві поплавати.
Не люблю, просто я цей підскользнувся. Давай сюди, ще сюди. Фух, і залишився, друзі, останній момент. Так, трохи, трохи у лаву потрапив, але нічого страшного.
Ну все, давай, відкривай вже його.
Майже половину селян нам вже вдалося врятувати. Це вже в нас третій врятований. І слухайте, а як тут взагалі проходити? Тобто до драбини долетіти ну просто неможливо.
Слухай, тут яма є, здається, в неї треба стрибати.
О, дійсно є якась яма, зараз подивимося, що там, і я бачу, там блоки слайму, слухайте, тобто можна просто одразу взяти та ось таким чином стрибнути, подивіться, наскільки високо я а, підлітаю, але добре, зараз цей ефект зупиниться, і ми з вами можемо пройти далі по цій, по цій дивній, дивній драбині, бачите, яка вона дивна.
Слухай, це безпечно підніматися?
Не знаю, але шляху назад, як ви розумієте, в нас немає, тому треба зараз це перевіряти. Слухайте, ну мені здається, доволі легко, головне вчасно повертати. Тобто, бачите, мені треба повертати направо, я спокійно це роблю. А, тепер вже треба наліво повертати. І ми кудись з вами піднімаємося. До речі, я ж там селяна ще бачив, забув вам сказати, зараз ми його також повинні врятувати ще трохи, і тут головне не вилетіти за межі цієї мапи, готово.
Ну що ж, Кавун, твої улюблені стрибки знову треба стрибати.
Так, так, бачу, спочатку треба стрибати через один блок, тепер через два блоки, тепер через три блоки, і тут, здається, через чотири блоки.
Кавун, не підведи мене.
Звичайно, я тебе не підведу, готово. Ого, яка мотузка тоненька.
Та я вже на неї півгодини дивлюся, ну випусти вже.
Так, добре, кайло взяв і одразу ми тебе випускаємо. Готово, тільки мені цікаво, як по цій мотузці взагалі можна йти, вона ж тоненька.
Ось-ось, це не найкраща ідея по ній йти, вона може порватися і все, ми впадемо вниз.
Слухайте, я пропоную йти по одному. І головне в цій справі просто не дивитися вниз, тому що знизу, як ви бачите, просто порожнеча.
Ой, падати туди не хочеться, краще б ми взагалі в ці двері не заходили.
Так, так, давайте, будь ласка, без паніки. Зараз я на своєму прикладі покажу, як це робиться. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи знімали ви коли-небудь відео на YouTube, або в TikTok, або в інші соціальні мережі. Відкрийте коментарі та напишіть це.
Я один раз знімав відео на YouTube, до речі, в мене було цілих три лайки, уявляєш собі, кавун? Так це ми тобі їх і поставили. Ой, якось незручно вийшло.
Ну, напевно, так. Тому, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи знімали ви коли-небудь відео. Я, як ви знаєте, багато вже відео зняв. Ну а ви напишіть в коментарях свою думку з приводу цього питання, свій досвід, а я вже спробую пройти по цій мотузці, так, не дивитися вниз. Так, стоп, стоп, куди це я взагалі вгору дивлюся? Ем, хвилинку, а що це там таке? Ні, я, я назад йти не буду туди. Точніше, вперед йти не хочу, там гігантський павук.
Кавун, ну давай, ти чергу затримаєш, нам ще треба інших врятувати і вибратися звідси.
Ну добре, я ще навіть половину не пройшов. Слухайте, якщо трохи швидше, намагатися. Давай, давай, обережненько. Так, трохи пришвидшився, потім заповільнився. Давай ще трохи пришвидшення робимо і перестрибнув. Фу, готово. А це, друзі, як ви бачите, павук. Гігантський, гігантський павук. Ти ж дасиш нам пройти вперед?
Ні-ні, кавун, ризиковано через нього так проходити, його треба знищити.
Мені здається, він добрий. Зараз спробуємо пройти. А, ні, ні, він б'ється, селяни, він, він б'ється.
Ну а ми тобі що казали, все, давай досить, знищимо його.
Знаєте, ще було б чим. О, так тут скриня є.
Ну так, скриня зі зброєю, ми вже сто разів її перевірили, ми ж тобі про що і кажемо, треба його знищувати.
Та добре, я, я просто не знав про це. О, так, друзі, зброї тут дійсно багато. Кайло ми, звичайно, залишаємо, щоб рятувати інших селян, а зброю залишаємо. Разом з кайлом все це нам знадобиться. Тепер, друзі, беремо та починаємо робити ось такі постріли. Слухайте, селяни, може він же не буде битися, я ж йому помстився.
Ну ти серйозно в це віриш?
Ну добре, ваша правда, беремо та лазером починаємо його бити. Давай, йди звідси, ти нам просто заважаєш. О, дивіться, я його підпалив, подивіться, яке паво величезно тут. Хочемо ще, хочемо ще це зробити. Давай, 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 дуже навіть добре. І ось таким чином, друзі, ще стріляємо. Гарненькими набоями, подивіться, як це гарно. Так, рано чи пізно я точно повинен його знищити. І краще рано, чим пізно. О, готов, ви бачили, та він ще й впав туди вниз. Все, селяни, можна проходити. Тут ми переходимо знову через пісок. О, п'ятий селян.
Що означає п'ятий селян?
А ось що, я врятував чотирьох селян, і ти в нас п'ятий. До речі, так, звичайно, тебе зараз треба випустити. Готовий. Слухай, поясни мені, а що тут робить так багато вівць?
Чесно кажучи, гадки не маю.
Так, добре, пропоную просто через них ось таким чином пройти. Так, це доволі легко. Тут можна якось вибратися? Агов, о, можна, все, селяни, проходимо далі. Чи не проходимо?
Що там, кавун?
Ну тут повинна бути дорога туди, а, а її тут немає. Слухайте, в мене, в мене блоків навіть немає, щоб туди якось побудуватися. Не може бути все так складно. Давайте зараз повернемося на початок, і я тут бачу скриню. Давайте зараз її відкриємо. А, друзі, я зрозумів, дивіться, тут у нас є ножиці.
Ти хочеш нас підстригти?
А, ні, в цьому немає сенсу. Я хочу підстригти вівць, тому що коли я їх буду підстригати, мені з них буде випадати вовна, і вже за допомогою цієї вовни я зможу а, зробити дорогу. Дорогу далі. І зараз я покажу, як це буде відбуватися. Слухайте, блоків я вже тут добув багато, тому можна просто йти сюди, взяти цю вовну і поїхали. Просто, друзі, ось таким чином починаємо будуватися на той вже острів, на той шлях.
Слухай, там вода ще якась.
Та бачу, я бачу, але поки що не зрозуміло, що вона там робить. Тому давайте зараз просто я вже нарешті туди добудуюся, і ми вже дізнаємося, що там. Блоків, я думаю, мені вистачить. Все, нарешті дорога готова, селяни за мною.
Тільки не кажи, що нам у воду треба заходити.
Скоріш за все, що так, тому що іншого шляху тут немає, але ж добре. Я вже, здається, бачу вихід нам туди.
Ех, ну добре, давай.
Водичка, якщо чесно, вже прохолодна, але, друзі, ви знаєте, куди нам треба рухатися. Нам треба рухатися просто прямо, тому що я вже там встиг побачити вихід.
Повітря, здається, в мене залишилося. Так, не хочу, щоб а, в мене не було повітря. Давай, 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 кавуне, давай ще трохи. І фух, друзі, готово, готово, вибрався.
Привіт.
Ем, так, так, привіт, давайте, селяни, за мною. Так, це вже шостий, друзі. Ми йдемо взагалі дуже навіть добре. Залишився ще сьомий.
Так а він десь тут поряд, ми з ним спілкуємося.
Що, серйозно? А де ж він тоді є?
Я тут, я тут, я бачу кавуна, серйозно, я його бачу.
Цікаво, як ти можеш мене бачити, взагалі не розумію. Але ж добре, давайте ще цього врятуємо нарешті. І де ти, селян? Я тебе не бачу.
Та ну що ж таке, ну просто підійдіть до мене вже хтось.
Ну добре, добре, давайте всі за мною. Так, відкриваємо ці двері. Е, тепер ці двері, ці, ці. Слухайте, скільки тут цих дверей, я, якщо чесно, не знаю. Дуже дивно в нас сьогодні це все з дверима. Спочатку ті двері е, в початку цього відео, тепер це, подивіться, я їх просто нескінченно відкриваю, просто вже з цього не можу. О, нарешті ти тут.
Ну хоча б хтось вже прийшов.
Постривай, а ти мене через ці двері бачив чи що?
Ну я бачив тебе, ну тобто тебе ось цього, подивись вправо.
Що, що? Ого, друзі, це ще що таке?
Ти врятуй мене спочатку.
Так, добре, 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 зараз ламаємо, ламаємо ці грати, готово, все, можеш вибиратися. Подивіться, тут багато кульок, ще там кульки, і тут стоїть якийсь кавун, тобто, тобто я стою.
Він з виду маленький, мені здається, що це якась лялька.
Зараз подивимося, так, це лялька, їм, до речі, можна взяти на руки, але я не розумію, як звідси все одно вибиратися. Тут ані порталу, ані дверей, просто нічого немає.
Ми що тут все назавжди залишилися?
Не знаю я, але хочу забрати цю ляльку собі, тому що це моя лялька, лялька кавуна, ну йди сюди. Забрав нарешті її собі.
Ого, кавун, ти як тільки ляльку забрав.
Що, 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 що таке?
Позаду нас з'явилися двері. Ці двері, подивись.
А зараз ми це і перевіримо. О, друзі, дійсно! Це ж ті двері з початку відео, по яким ми сюди взагалі е, дібралися. Так, а де тут вхід? Я знову запутався. А ось, друзі, як ви бачите, тут вхід, ось він. І напевно нам треба сюди увійти, щоб е, з'явитися знову в селі.
Давай, тільки ти знову перший.
Нема питань, зараз я обов'язково зайду сюди, ну і все, друзі, ходімо. І зараз я вам покажу цю ляльку. Вже в нашому селі, просто хочеться її показати. А зараз довгий-довгий шлях, ну як і завжди. Я поки йшов, роздивлявся цю ляльку, і зараз я вам її покажу. О, друзі, нарешті ми в селі знаходимося. Наше ріднесеньке село не змінилося.
Тепер, кавун, це сльози щастя.
Ой, ви вже тут нарешті, я хочу вам також дещо показати. Дивіться, ось це лялька, яку я знайшов. Я хлопець, я ніколи не любив ляльки, але на цю хочу подивитися і показати це вам. Можна зробити так, щоб ця лялька, як ви бачите, сиділа, хоча вона тільки що стояла.
О, прикольно.
Також можна зробити так, щоб вона лягла спати. Як ви бачите, вона тут спокійно собі. Слухайте, такі можна і на ліжко з собою взяти.
О, даш мені, будь ласка.
Та добре, нема питань, я все одно не збирався з нею спати. Це бачите, друзі, я зробив таку форму, що ця лялька кудись йде, бачите, Ноги, а також руки кудись йдуть. Нормально так. Також можна заарештувати цю ляльку. Так, руки назад, як ви бачите, все. Я її заарештував.
Ти головне не зламай її, кавун.
Про це, до речі, зараз також скажу, але дайте мені показати цю ляльку, як вона сіла на шпагат. Бачите, нічого собі, я в реальному житті взагалі ніколи не міг сідати на шпагат. Напевно, мало хто міг сідати на шпагат, цьому треба навчатися і все таке. А ось цю ляльку посадили на шпагат. А зараз те, про що я і казав. Ми зараз беремо цю вибухівку.
Ти що, будеш її взривати? Навіщо?
Ну ви подивіться, просто подивіться, тому що краще це показати, аніж сказати. Е, бачите, навколо тут ставимо багато-багато вибухівки. Можна ще, до речі, ось так поставити. Тобто, так, повністю її закрити. Натискаємо. Так, зараз станеться вибух, селяни, стоїмо та просто дивимося на наслідки. Так, вибух непоганий, нічого собі. Так, це було круто, і ось лялька.
Стоп, що?
Так, вона собі спокійно стоїть на місці, тільки почекайте, вона якось впала, напевно, неправильно. А, ось вона, бачите, тобто з нею все нормально, спокійно вона собі тут стоїть. Вона якась броньована, я не знаю. Ідеальна лялька, можна так сказати.
Ну чому немає такої ж самої ляльки, але з селяном? Ми також собі таку хочемо, кавун, ну зроби її.
Так, добре, давайте так, якщо це відео набере три тисячі лайків, тоді я зроблю селянам також подібні ляльки. І покажу їх в якомусь наступному відео.
Ого, так, три тисячі лайків, сподіваюся, все вдасться і в нас з'являться свої ляльки. Кавун, а ти одразу сім нам зробиш?
Ну так, так, сім на кожного з селян. Вас сім, і ляльок також буде сім. Але якщо буде три тисячі лайків. Якщо буде, тоді я в наступних відео покажу ляльку селянів, це буде круто.
Ми вже чекаємо на це, якщо чесно.
Так, ну що ж, хто там хотів взяти її, беріть. А я вважаю, що я сьогодні вас врятував, тому все, треба йти відпочивати. Ці двері нехай тут далі і стоять. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.